Ес Бе У затримала шістьох поплічників ер еф, які під виглядом громадських активістів закликали до держперевороту в Україні. Також вони заперечували збройну агресію ер еф і намагалися штучно дискредитувати командування Сил оборони. На Чернігівщині затримано керівника однієї з течій фейкового народовладдя. Також нейтралізовано філії прокремлівського осередку у Черкаській та Одеській областях. Зрадника знайшли й на Волині.
Служба безпеки на Волині викрила ворожих поплічників, які намагалися розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Фігуранти видавали себе за активістів фейкового народовладдя і публічно закликали до повалення конституційного ладу в нашій державі. Зокрема, підозру вже отримав місцевий житель, який намагався створити в Луцьку органи влади на підтримку кремлівського режиму. Для пошуку однодумців фігурант зареєстрував свої YouTube та телеграм-канали, де активно закликав до захоплення державної влади в Україні. Наразі слідчі Ес Бе У повідомили затриманому про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою. Тривають слідчі дії.